Перевірені новини з усієї країни на сайті Суспільне.Медіа.
Ну, я запрошую до розмови і радий вітати Валентина Бадрака, військового експерта, директора Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння. Пане Валентине, вітаю вас.
Вітаю вас, дуже дякую за запрошення.
Я дякую, що ви відгукнулися, радий бачити і чути. Ну і ми будемо говорити, звичайно, трохи більше уваги приділимо наслідкам саміту, не наслідкам, а результатам для України, перш за все, саміту НАТО. Щось було озвучено, щось не було озвучено. В будь-якому разі ми маємо, як сказав один політик, не такий результат, на який аж на 100% розраховували, ну але й не все так погано, як можна було б подумати. Якщо підсумувати засідання в Гаазі, яке відбулося саме в розрізі військової допомоги, допомоги амуніцією або обіцянок допомоги, або перспектив спільної роботи чи допомоги в перспективі для українського війська, що б ви визначили як ключове для України в цей непростий час, коли триває літній наступ ворога, і ворог не приховує, що він докладе всіх зусиль, аби досягти максимального результату? Путін озвучив однозначно, що він хотів би завершити війну, але, як він називається, СВО, до кінця 25-го року. Будь ласка. <clears throat>
Ви знаєте, мені дуже сподобалось ваше слово визначення наслідки, да? Наслідки саміту НАТО, хоча це була така підсвідома рефлексія, але вона так само має право на життя якраз, саме така позиція. Проблема ось в чому. Фактично, саміт НАТО був присвячений президенту США Трампу. І фактично йому було, як визначили оглядачі, дуже влучно, йому зробили теплу ванну, його лестощами там намагалися задобрити, дивилися, щоб, не дай Боже, не виникло скандалу якогось резонансного. Бо, пам'ятаємо, у 18-му році він взагалі погрожував вивести Сполучені Штати з Альянсу, і це, звісно ж, що це величезна проблема. Але, на жаль, цю проблему лише наприкінці 24-го року в Європі відчули і почали швидко займатися і балістичними ракетами, яких в них немає своїх, і протиракетними комплексами, яких в них так само немає своїх. І таких я маю на увазі, які балістику можуть збивати тільки наприкінці 25-го, а скоріше всередині десь 26-го з'явиться такий комплекс SAMP/T NG, вже нова версія французько-італійська, яка буде здатна, ну, якось рівнятися з Patriot. Ну і оце все наклало такий відбиток, і ми пам'ятаємо, як Генсек НАТО Рютте, Марк Рютте назвав татусем Трампа. Тобто, ну, зробив фактично тріумф такий, якому позаздрили б стародавні цезарі стародавнього Риму, да? Приблизно так. Тепер щодо України. Насправді для України, хоча не все так добре, як хотілося б, я погоджуюсь, що не все так добре, як хотілося б, однак є дуже цікаве вікно можливостей відкривається. Ну, не так добре це те, що про вступ України в НАТО взагалі розмови не було, і президент Зеленський, очевидно, це чітко знав, бо під час коментарів для преси він взагалі про це не згадав. І я гадаю, що або з ним поговорили про це, або він просто сам зрозумів, що це було подразником для Трампа. З іншого боку, <clears throat> Трамп погодився розглянути питання надання патріотів. Ну, надання, можливо, продажу, бо головним питанням розмови Трампа з президентом Зеленським було якраз можливість продажу різноманітної зброї за гроші, ми так в лапках називаємо європейсько-українські, да, бо начебто Україна платитиме, а насправді це з європейських фондів буде і все таке інше. Що потрібно Україні? Україні потрібно те, чого нема в Європі. В Європі немає балістичних ракет, в Європі, як я вже сказав, тому нам потрібні, ну, ATACMS – це вже старі ракети, вони є там і в Польщі, і в деяких інших країнах невеличкі, будемо казати так, запаси, бо, наприклад, Польща, Румунія закупили новітні такі системи. Але якщо казати більш серйозно, то нам потрібні ракети ПРСМ, Precision Strike Missiles, це ракети балістичні для пускових установок HIMARS, дальністю 500 кілометрів базова, а краще 650, вже є така версія. Оце те, що нам потрібно. Нам потрібні AGM-158 крилаті ракети повітря-земля для F-16. Ну і, звичайно, що нам потрібні ракети для patriot. В Lockheed Martin збільшив дуже суттєво виробництво цих ракет і довів їх до 600 одиниць. Фактично це дуже потужно і нам певна кількість потрібна. Звісно, цікаво відповів Трамп, що нам вони самі потрібні і нам важливо. Да, можна погодитися, в них 18 батарей фактично є, це сучасних patriot, які мають Модифікацію ПЕК-3, третьої версії, тобто ті, які збивають балістику. Загалом то в них 60 батарей, але там старі версії, і звісно, що вони не можуть на них орієнтуватися. Я вже не кажу про системи, взагалі не згадую системи TTHAAD, які новітні системи, які одна батарея розгорнута в Саудівській Аравії, одна в Ізраїлі, їх усього там 4. Це що стосується Сполучених Штатів. Подивимось, як Трамп відіграє. Але головне для нас вікно можливостей – це Європа. Європа почала розуміти, усвідомлювати небезпеку від Путіна, і тому виник такий ланцюгова реакція виникла. І почали фінансувати українську оборонку, і бачимо, і там Норвегія, Нідерланди, в Данії зараз будівництво заводу, який буде виробляти для України українські, очевидно, безпілотники. Британія спільно працює в цьому, Німеччина зробила феєричну взагалі річ під час візиту Зеленського наприкінці травня в Берлін. Мерц взагалі повідомив про 5 мільярдів, серед яких на 400 мільйонів доларів, перепрошую, євро, будуть закуплені і безпілотники, і так звані ракети-дрони, тобто маленькі ракети, компактні, до яких світ вже рухається. Тобто відкриття виробництв раз, військово-технічне співробітництво з Європою вже налагоджується. Тут важливо, щоб у нас менеджмент Міністерства оборони спрацював нормально, бо там є, ну, і позитивні зрушення, і реверсні рухи, на жаль, бо скасовані певні були візити в європейські компанії, і це поставило під загрозу проекти передачі Україні ліцензій на ракети новітні і отримання новітніх технологій безпосередньо щодо ракет, які в тому числі можуть відноситися до протиповітряної оборони. Я так натяком скажу, бо щоб багато не говорити.
Ну, так, звісно. Так, ми зараз про ракети поговоримо.
Ось приблизно так.
Поговоримо, знаєте, чому важливо зараз нашим партнерам і Дональду Трампу, зокрема, знайти необхідну номенклатуру озброєння, яка могла б, ну, скажімо, не лише знищувати місця пуску ворогом шахедів та Міллерово, зокрема. Ти читаєш в телеграм-каналі ввечері Міллерово, зліт БПЛА. Там через якийсь час чуєш в себе в районі, починається вже такий канонада, значить, вже все. А тут питання в тому, що от у нас була фахівчиня із надр українських. І вона сказала, що якщо накласти карту наступу ворога на особливо гарячі напрямки і підкласти під це карту, де є найважливіші надра в української землі, то ви побачите дуже дивні співпадіння. І коли ворог розповідає про там Радянський Союз, екзистенційне розуміння, Україна наша земля, маємо розуміти, що ворог хоче наші надра, хоче наші гроші, перш за все, ну а потім, звичайно, знищити українців, культуру, мову, це все зрозуміло. Просто сьогодні з'явилася інформація, яка свідчить про те, що ворогу вдалося зараз поки що взяти під контроль одне з найперспективніших родовищ літію в Україні. Ми розуміємо, що таке літій в сучасному виробництві різної техніки. Звичайно, це там село Шевченкове, це невелике місто, де вже є фортеця ворогом утворена. Ясно, що можна захопити, можна відбити. І ми знаємо, що українські фахівці військові роблять такі операції, і вони, очевидно, будуть зроблені. Але я до того веду, що коли ворог захоплює перспективні родовища літію, а ми ж угоду про надра підписали, то, ну, слухайте, друзі, Україна може робити багато, Україна не може зробити те, що вона не може зробити. І тут треба допомагати не лише в питанні того, щоб відстоювати інтереси, суверенітет, незалежність України. України як буферу, будемо говорити чесно зараз, між ворогом, цією віссю зла і західним світом, але і питання того, що ну ці надра треба ж вам також, і нам вони потрібні. І ми робимо все, що можемо, але людей в нас більше не стає. Тому тут питання того, що треба допомагати вже і вкладати гроші в оборону, це потрібно, тому що угоди можна підписувати різні. Питання в тому, що потім ці угоди про надра, ті надра були під контролем. Це теж важливо, це війна. Тут немає такого однозначно, що ми вже перемогли або ми вже програли. Тут може все змінюватися кожного дня. І тут важлива історія, яка була озвучена главою Офісу президента Андрієм Єрмаком кілька днів тому, про те, що Україна вже випробувала в бойових умовах, фактично вразила ціль ворожу українською балістичною ракетою, яка може перевищувати там ледь не вдвічі швидкість звуку, 5 махів, плюс вона має дальність така, що може діставати, ну, мінімум до Москви. І питання тому, що ця ракета балістична українська може вийти в серійне виробництво. Не розкриваючи якихось окремих деталей, розкажіть, будь ласка, наскільки це історія про найближчу перспективу? Бо війна, ну, особливо ту, яку ми бачимо зараз, багато моментів можуть вирішуватися дуже швидко. Говорити, що війна назавжди, на десятиліття, це правильні слова, та просто в різних формах може бути війна. Але ну ініціативу захопити і переламати щось можна дуже... І зараз треба максимально напружитися, щоб в цій війні зайняти вигідні позиції. Тому я хотів би, щоб ви про ці ракети сказали, чи це правда, що таке буде і що воно полетить? Чи це більше анонс чогось такого, що буде колись?
Давайте про головне. Про ракету про цю вже говорили дуже багато, і в тому числі в ефірах «Еспресо». Надзвичайно, можливо, навіть і найбільше в ефірах «Еспресо» говорили. Але в чому головне питання? Як розумно, швидко і якісно перейти від вдалих випробувань до серії? На жаль, я мушу констатувати, що до цього, практично з 22-го року, у нас з кінця травня 22-го року з'явилася оновлена ракетна програма, де, звісно, і ця ракета була включена в цю програму. Програма таємна, тому про неї нічого не будемо більше говорити, окрім цієї ракети, про яку вже всі, хто міг, сказали, що вдалі випробування дозволяють говорити про серійне виробництво. В мене є застереження до того, щоб промислове відомство, тобто Мінстратегпром, щоб спромігся забезпечити це підготовку до серійного виробництва. Йдеться про те, щоб це були не ділянки на державних підприємствах, про які ворог дуже знає і про які буде бити, а ділянки, які будуть приховані. І щоб у нас не було, знаєте, от я пишався і пишаюся одним своїм товаришем, знайомим, який розгорнув величезне виробництво дронів, величезне просто, і приховано це робив максимально. Але днями його влучили ворожі, будемо казати так, вороги. Чому це сталося? Тому що відкрито я бачив документ Державної служби надзвичайних ситуацій, де написано назва цього підприємства, профіль роботи і що воно уражено. То, ну, зрозуміло, що це просто треба, ну, це злочин просто, злочин.
І це при тому, я, вибачте, що вас переб'ю, це при тому, що от я, скажімо, як ведучий, та я ж в Києві мешкаю, я ж бачу, куди прилітає, знаю, і мені там, в мене є знайомі, які кажуть, оце у мене там біля будинку або там, я от проїжджаю, бачу. Я розумію, що всі це знають. Я в етері цього не озвучу, хоча розумію, що всі це знають, в принципі, але я не озвучую. Чому про це говорять люди, які, ну, не повинні про це говорити? Ну, для мене це, чесно кажучи, ну, для мене це загадка.
Як це ви просто кажете про внутрішню дисципліну, а я кажу про те, що це в державних документах державних служб і відомств.
Я думаю, що... Будь ласка.
Оце просто, що підприємства оборонні мусять повідомляти про своє знаходження, про знаходження виробництв там, де обладнання стоїть. Ось це треба якось з цим щось зробити, бо в червні били дуже точно, дуже точно били по українським підприємствам, і це чистий наслідок зради, чистий.
І це при тому,
Тому, коли я кажу про...
Будь ласка, завершіть, я потім ще проілюструю нашу з вами розмову.
Да.
Тому, коли я кажу про підготовку виробництва, я кажу і про внутрішню дисципліну, і про те, що має зробити промислове відомство, те, що дуже мало робить промислове відомство, забезпечити підготовку виробництва. І це важливо. І важливо, а від Міноборони дуже важливо, щоб не тільки зосереджуватися на, будемо казати так, тестуванні того, що робить українська промисловість, українські конструктори, а й розвивати військово-технічне співробітництво, бо нам саме за рахунок військово-технічного співробітництва можна дуже серйозно посилити якість ракетної техніки і в тому числі балістичних ракет. В тому числі, ну, ми знаємо, що після того, як стало зрозуміло, що Трамп прийшов до влади, абсолютно через кілька днів Франція заявила про створення власної балістичної ракети, тому що, ну, зрозуміло, якщо в Європі немає своєї балістичної ракети, то хтось має займатися цим. Франція почала займатися, і для України дуже чудове вікно можливостей спрацювати. Але дивіться, як повільно працює європейська оборонна промисловість. В листопаді заявили, а ось у червні було Ле Бурже, в середині червня. І на цьому форумі французи лише макет продемонстрували. Тобто це, ну, дуже слабко. І виходить так, що по факту українські зброярі набагато швидше зробили ситуацію. І все ж таки з 22-го, ну там, звісно, можна казати, що ракетний комплекс «Сапсан» оперативно-тактичний, а ДКР так і називалося, оперативно-тактичний комплекс «Сапсан». Він взагалі-то старт його був де-факто з 2006 року.
Це той, що Грім, а на експорт його називали Сапсан, та це чи це?
Але, на жаль, ну, дивіться, да, давайте ми розставимо крапки над «і», щоб вже не було тут різних на цей, так би мовити, щодо цього різних поглядів, інсинуацій різних. Був проект оперативно-тактичного, або тоді ще МФРК, багатофункціональний, чи БФРК українською, да? Багатофункціональний ракетний комплекс «Сапсан», оперативно-тактичний ракетний комплекс «Сапсан». І він почав розвиватися, ескізний проект почали робити з 2006 року. Реально розробка розпочалася тільки в 2010 році. На жаль, да? На жаль, от так політичної волі не було, не було розуміння, знання. А розпочалася як інерція, не тому, що Янукович прийшов до влади, а всупереч. А Янукович, верніше, очільник відомства військового Павло Лебедєв, який фактично керував, яким фактично керували з Кремля в 12-му році, я пам'ятаю.
Який мав паспорт громадянина Російської Федерації, я просто поточню.
Ну, да.
Та.
Я особисто пам'ятаю, бо я тоді був на виставці в Парижі, він прибув в Париж, і ми були першими, кому він повідомив, українські журналісти і представники української делегації взагалі на парижській виставці. В 12-му році він сказав, що все, ми припиняємо Сапсан, бо знайшли іноземні гроші. Тобто КБ «Південна» знайшло іноземні гроші, і тоді вже почався вироблятися або розроблятися Грім-2. Грім-2 – це те ж саме майже, але експортна версія. Але Грім-2 – це 280 кілометрів декларованих, тому що Україна учасник режиму контролю за ракетними технологіями, який дозволяє Україні для себе робити, дозволяв, бо зараз вже ми про це не говоримо, дозволяв до 500 кілометрів, а на експорт до 280, до 300. І тому так це було. Але наші розробники, звісно, вони працювали і над більшою дальністю, над 500. Я гадаю, що те, що є зараз, як версія, яка пройшла випробування, я не кажу, що це вже ракета, яка вже готова, бо самі ракетники кажуть, що щоб казати, що ракета готова, треба 10 вдалих пусків підряд зробити.
Але, вибачте, я не ракетник просто.
Поки що ми бачимо...
Це питання в двигуні. Ну, от якщо говорити про дальність.
Я не хочу говорити, в чому моменти.
Окей, добре. Добре, не, все, тоді не будемо здавати секретів.
Кому потрібно, це знають.
Окей.
А я хочу лише сказати, що деякі речі можна удосконалити саме за рахунок військово-технічного співробітництва, саме за рахунок. І такі можливості є. І, ну, на жаль, зараз трішечки пауза з американськими компаніями Raytheon Technologies і Northrop Grumman, які зараз працюють над удосконаленням ПРСМ, згаданої мною Precision Strike Missile, до 1000 кілометрів. Але я переконаний, що ми повернемося і до цього. А зараз з європейськими компаніями ми можемо це робити, але головне, що, ну, от головне з нашої розмови, те, що є можливість запустити в серію ракету. Я гадаю, що вона буде запущена в серію, і це було б правильне рішення. І вже в серійній ракеті щось удосконалювати, допрацьовувати і робити. Так роблять і американці, бо в них зараз ракета вже четверта версія ПРСМ, четверта версія удосконалення.
Тому ми маємо йти таким шляхом. Це дуже правильний шлях.
Пане Валентине, я вам дуже дякую.
Ми будемо мати ракету в 25-му році.
Я вам дуже дякую. Ми не всі теми проговорили, але ми проговорили те, що дійсно важливо, бо люди чекають, коли ми матимемо те, що полетить по ворогу з такою ж самою потугою або навіть з більшою, ніж летить по нас. Тому що захищатися – це добре, але бити – це теж дуже добре у війні, і напад іноді найкращий захист. І дякую за те, що ви докладно розповіли про ці перспективи і найголовніше про перспективи співпраці з нашими західними партнерами. Дякую вам за розмову. Валентин Бадрак, військовий експерт, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, був з нами на зв'язку. І це були воєнні підсумки тижня.